В Роблоксі. Ну, а ми починаємо. Як знаєте, в Роблоксі ігор на виживання. Ой-ой-ой, як багато. А зараз ми будемо шукати именно ті ігри, які, на жаль, не популярні. Але мені ці ігри виключно подобаються. Я, звісно ж, не знайшла ту саму гру, яку я хотіла вам показати. Dead Rails. Дивіться, в мене й досі в іграх, які я граю, є Dead Rails. Давайте перша буде ця гра. Як я казав, вона не популярна, але в неї дуже прикольно грати. Загалом вона мені дуже подобається, і також вона на виживання. Ну, а з часом ви самі побачите, як в неї я буду грати. От я вже знайшла собі команду, в когось 5 перемог, в мене 8 перемог, в когось 0 перемог і хтось новачок. Ну, мені байдуже, хто зі мною і грає. Граємо ми в цій грі от первого лиця. І вони всі вийшли з гри, коли я зайшла. Як на мене, це подло, але ладно. Це нічого, того, що у нас є ось ой. Ладно, це щось. Це щось. Це щось. Їх дуже багато. Навіть коли я непогано граю, скажем так, то коли я одна граю, тобто сама, в цю гру нікому не рекомендую грати самим, тому що зомбі дуже багато спамиться, і самим подолати їх почти невозможно. А якраз зараз це я роблю. Тому не очікуйте, що я програю тут дуже багато. Зразу, як коли програю цю гру, я буду йти далі по іншим іграм на виживання. У мене вже є 2000 гривень, мені дають чи доларів, не знаю, що це. Нам дають гроші за вбивство зомбі. Ми можемо відкрити собі прохід і проходимо далі. І далі, і далі в цій грі буде ще і ще небезпечніше. Тому це лише початок, і тому буде далі ще хуже і хуже. Ось бачите, спавниться їх тепер побільше. І ззаду, і спереду. Як я вже казала, грати одним в цю ігру я вам не рекомендую, тому що це почти, почти неможливо. Хіба що якщо ви там прям дуже великий профі. А так даже я 8 раз перемагала в цю ігру. Я прям тут усе гарно знаю, але я не можу пройти її сама, бо, як бачите, і зліва, і справа, їх тут всюди, коротше.
Хе. Ми за це постріляємо так туди-сюди. А потім підемо зразу, коли я пограю в інші ігри на виживання. В принципі, це і є рубрика мого відео. Але також я не включила в назві один нюанс. Я буду грати не в дуже популярні ігри на виживання, тому що, ну, хочу якось показати ігри, які ще не видно було на моєму каналі і на інших каналах інших блогерів. Вроде поки що ніде нікого не видно, але це вже небезпечно, бо, в принципі, після тихого стається саме хуже. Як і передбачала, всюди починають спамитися зомбі. Хто б сумнівався, звісно. Та останнє за тебе нічого не видно. За тебе теж. Ви любите мішати людям, да? Ні, ви любите жрати людей, да? Та ё-моё. Вас тут дофіга. Як мені? Тут може ще побігти від них, але вони і спереду теж спавняться, і мені за них нічого не видно, як обычно. Ну от, я казала, в цій грі нельзя грати одним. Вообще нельзя. Тому що навіть якщо ти тут профі або професіонал, не знаю, хто ви там. Ось, кстати, назва ігри. То тут неможливо виграти одним. Я взагалі заходила в цю ігру з кимось, а так случилось, що вони, сказати так, киданули мене і вийшли з ігри. Далі, в яку мені ігру пограти? Непопулярну. Давайте, ну, не дуже непопулярну, а, скажімо так, забуту. Мало хто знає, і це буде Монстр Метро. Тут також буде монстр і, ну, чогось я пішла по хорорам. Хорорам, хорор. Ех, ладно, пофіг. Я в цю гру ще не грала ні разу. Ні разу. Просто так зайшла, потім вийшла. Я так поняла, що тут буде десь тут буде. Ага, то нам треба знайти команду, окей. Я одна з шести. Ну, що ніхто до мене не хоче? Собаки, ні, мені не надо. Ё-моё, я одна. Опять. Опять. Ну що за доля така? <laughs> Так, що мені треба робити? А ну я. Ось метро. Ё-моё, звуки вже лякають. Куди мені треба йти?
Давайте по обочині пробіжимося. У мене таке чувство, що це хоррор. Засвітилось червоним. Подозрительно. Окей. Куди мені йти? Сюди? Ой, вода. Ой, звуки. Звуки дивні. А я лучше переключу звук, бо в мене чуть це все гарно. Хоча ні, щоб вам було чути. Ой, ой, ой. Щось їде. Зараз буде скример, да? Ні? Угу. Типу, нам треба якось обично пройти, щоб нічого не случилось, і нам там пішки пройти. Я в це ще не грала, якщо що. Я чую дихання чиєсь. О, боже. Даш, даш. А знизу нам показує, зверху, точніше показує, за скільки метрів поїзд. Він віддаляється. Ага, типу я біжу від нього. Він ззаду. Але все одно звуки чуть. Давайте тако сюди. Ого. Було страшно. А ні, це зверху показує, скільки я пройшла вже, так? Можете писати в коментарях, якщо ви грали в цю ігру, що тут робити, бо я вперше граю, як я вже і казала, ще й сама. Фух, що мені? Я чого я сповільнилась? А, типа, я стомилась? Блін, невчасно, невчасно. Невчасно. Треба на боковину зійти, бо він опять же ж буде їхати. Як я зрозуміла, тут мета. Мета просто йти пішки і щоб. Ой, чо я? Бах, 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 я не можу зупинитися. Інтересно, можна якось на той поїзд заскочити там? Проїхати? Ой, я втомилась. Ну, типу, мій скін втомився. Тому нам треба зараз не бігти, а йти. Ех, ой. Собака. Криса. Прямо переді мною пробігла. Собача криса буду її називати. Так.
Їде. Давайте сюди вже заховаюсь как бы. Ну, він і швидкісний, звісно. А, я не поняла, це ж не монстр поїзд. Ну, тобто він не монстр, а обичний поїзд. Ех, не понять мені. Ну ладно, давайте підемо в ще якусь ігру, бо в мене все-таки рубрика «Граю в ігри на виживання», а не в монстр поїзд. Ну, це теж ігра на виживання. Я граю в всі ігри непопулярні, які я знаю. В принципі, ось це. Тут казали, що можна дати лики, я в це не вірю. Але, само собою, що тут АФК, те саме АФК фор лики. Але нам треба зовсім не це. А тут зробили, щоб людям не було скучно, можна тако бомбами кидатися один одному. Типу тако битви, знаєте, ПВП. Я в це вже грала. Виявилось дуже цікаво. Он. О, вона теж кидається так нормально. Але я щось по ній ні разу не попала. Де вона? Вон вона. Ага, походу я її попала. Ой, блін. Нічого, беру реванш. Ех. Ні, мені треба іншу бомбу взяти. У неї бомба з побічним ефектом. У мене теж є така, вона прям супер-супер-пупер-пупер, скажімо так. І мені вона дуже нравится. Так, це в мене є? Ні, ні. Оця именно. Вона супер. Ну, як на мене, супер. Я вже розучилася грати, бо грала в цю ігру дуже давно. О, ну та сама дівчинка. Пів. Де вона? Я по ній попала чи ні? Мені не понять. О, о, о. Чули? Це значить, що попав, в неї хп менше, ви ж бачите? Ой. Я навіть не докинула. Бідно. Та ё-моё, що це за реклама? Блін, у неї більше хп, ніж у мене. А я що таке? Я не можу докинути, а вона може. Вона сама впала, вона кидала, кидала і впала. Прикольно, конечно. Вона опять заспавнилась на тому самому місці. Ой.
Якось це нечесно, в неї то більше зараз хп, ніж в мене. Бо вона заспамила знову хп. О, вже однаково. Вау, я люблю ці ігри там, де типу ПВП. Такі в мене смаки. Все, я її ще раз перемогла. Хоч у мене був втричі менше хп. Ой. Коли вона успіла появитися тут? Ах, ладно, пофіг. Де вона там? Ну ладно, я не скажу, що це з криси, це не з криси, просто я не побачив це. Ой. Вона сама до мене підійшла. Ой, я нормально так атакую, а? В неї мало хп, давайте будемо бігати. Я по ній не можу попасти, а вона знає, яка хп, яка хп. І три. Чого лука так багато? Стоп, я ж її теж. Я не поняла. Що це було? Дивіться, тепер більше, ще якась дівчинка долучилась, то взагалі капець. І вона прошка, дивіться, в неї. Я знаю цю штуку, у мене вона була, але вона не дуже сильна, як на мене. Не знаю. Хоча вона купляється за якийсь там прям хороший ранг. А ні, такої штуки в мене немає. Але скоро буде. В неї, типу, якась блискавка і холод. Якесь поєднання таке. А я не можу навіть цей попасти по ній. Ну що ж так, даже цікавіше, даже цікавіше. Що, я по ній не попала? О, попала. Попала, попала. <gasps> Але попала по ній, я по ній попала. Блін. Опа. Опа, чого двох проти мене, що ли? Двох? Двох проти одного не дуже, не дуже чесно, не дуже чесно. Ти собака. Ой. <laughs> Я не одна впала. Ой. Не попала. Блін, я теж не попала. Просто ці реклами мене бісять. Ой. Да, і мої падіння мене теж бісять. Ой, що тут за дурдом? Вони що, умножаються?
Хм. Опа, ззаду. Ого. Ей, я собі хотіла. Так, у нас тут троє. У нас з них кошка. Для нових глядачів кажу. Що на мене сунеш? Вона, типа, просить об'єднатися? Зазвичай таких ігор, коли таку скакають, просять об'єднатися. Ого. Офигеть. Ой, та ё-моё, мене глючить. О, все, скинула. Ой. Вона, типа, просить подружитись. Ого, неочікуванко. Ну, просто зазвичай таке я роблю. Я в це грала в цю гру. <gasps> Блін. Ну ладно, я погоджуся. Ой, блін, не туди кинула. Де вона? Угу. Попала. Ой. Ну ё-моё, чого я падаю так часто? Я як якийсь нуб. У неї мало хп. І те, чого я ожидала, вона мені кинула друзі. Я ж казала, що коли тако стрибають, пропонують дружити. Я думаю, це мають знати всі, хто грає в Roblox. Ех. Та чого я падаю? Я моя. Як якийсь нубяра. Так. Все. Собралась. Блін, а в неї така прям сильна бомба, знаєте? У мене бомба другого рангу, в неї першого. Ні, в мене третього, в неї другого. А перша то взагалі, то не бомба, ви бачили, і вона прям дуже велетенська. Прям дуже-дуже. Що по мені кидається то? Ми ж типа подруги. Ой, вибач, вибач. Ё-моё. І ми її скинули. Але я теж впала. Бо я не вмію в цій грі тримати рівновагу, понімаєте? Де вона? Ой, я не хотіла по тобі. Тікай, тікай. Ех, ладно, вибач.
І де вона ділась? Ой, блін, тільки не кажіть, що вона пішла купляти собі супербомбу. У неї грошей хватає, це видно. І, виходить, вона пішла купляти собі ту бомбу. Це капець. Ой, вона написала смайлик такий. Тимери. А та дівка написала. Тімери. <laughs> Вона рівнова, походу. А ні, вона все. Як це ми? Ззаду. Тімери. Ми знаємо цю дівчинку, що ми з нею тімери. Даже не знайомі. Вона просто пропонувала. Вона бачилась. Блін. Чекай. Блін, бідна девочка, вона попала в самий центр подій. О, все, все, все. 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 Я своєю бомбою все рішила. Ну, не я одна, а з нею. <gasps> Ой, блін, я ж не побачила, де вона заспавнила даже. Цікаво, де ж вона заспавнила? <gasps> О, фух, це наша, чуть не кинула по ній бомбу. Вибачаю. 1, 2, 3, бубу в неї нік. Вау. Я просто в шокі, що мені так просто запропонували дружити. Як я її навіть не знаю в реальному житті. Так, ну і де вона? Щось не видно її. О, я не хочу з нею ФПС робити, а з цією малінка. О, малінка. Значить, вона понімає. Значить, вона не англічанка. Значить, вона пойме, що я напишу. І значить, вона поняла, що написала м тімери. Ну, типа, м тімери. <laughs> Ого. <gasps> Ой, це вона мені кинула? Ні. Це моя бомба. Новий игрок, новий игрок, новий игрок добавився. І в нього така бомба, як і в мене. Хе. Цікаво, цікаво. І вона теж добавилась. Ну, не добавилась, вона там була. Блін. А в нього така сама бомба, як і в мене. І ХП в нього таке саме, як і в мене. Копірщик. Шучу. Так, ні, де він? А, побіг походу до них. Все нормально? Жива? Так? Ой! Ну чого я постійно не бачу, коли вони ззаду підходять? Ага, ховальщик. А не. Як його там казала на нього? О. Блін.
Так, ось ззаду, ззаду, да, як я не здогадала, що вона там заспамився, він теж тут заспамився. Мене оточили. Оточення. Спасіть. Де вони? А, ззаду. Як я не догадалась? У цієї дівчинки вже мало хп дуже. Фух, я взагалі-то грала в ігри на виживання, а я вже тут півчаса десь у цій ігрі сиджу. Хоча я проіграла вже три ігри на виживання в Roblox. Це ж вважається як виживання, я скажу так. Тому що тут треба битись з бомбами. О, о, я вдало кинула, дивіться, як я попала в джекпот. А в цього так мало хп, так обидно. І в неї теж так мало хп, не обидно. А я вже думала, попала. Угу. Я по тим, кому надо, кинула. Все, ой. О, я їх скинула просто. Ось він. Він АФК стоїть? А ні, не АФК. Ще одна дівчинка! Що, хлопець? Інопланетянин, короче. Я не знаю, їх дуже вже багато. Прям. Прям. Я в шокі. Я в шокі. Чого їх так багато? Вже дивіться, ну той інопланетянин, просто у нього нік Єгор. Скін, непонятний скін такий, знаєте, як в тому тренді. Я інопланетянин. Так, о, о, не-не-не, пожалуйста, нет, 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 нет. Кидаем. В надежде попасть. А так я не попала, знаєте, обидно. Ого. Я їй багато урону нанесла. А потім вона сама впала. Ось і цей інопланетянин. Ні, головне не по ній. Блін, я так і по ній попала. Обидно. Мяу. Ні, що, я кинула? Ця реклама мене вже задовбала. Ось що, дивіться, які тут КК є, але я не вірю в це. Не вірю. Мені просто сама ігра подобається. Ой. Це вважається як mini-games, скажімо так. Хе. Давайте ще якусь ігру потестуємо або закінчимо цю рубрику. Даже не знаю. Ось мій нік, ось мій цей, можете ось о, добавлять друзья.
Але бажано підписатися на мене в Роблоксі, ось о Followers. Три крапки тут у вас буде, і ви можете підписатися на мене в Роблоксі. Ну а на сьогодні все. І всім па-па. Дякую за перегляд, дякую за лайк, хто поставив. І всім па-па. Підписуйтесь на мій ТГК і на мій